Придбав автівку офіційного дилера, маєш безкоштовне гарантійне обслуговування. Здавалося б, добрий захист від суттєвих проблем. Ось тільки ціни на техогляд у офіціалів подекуди просто зашкалюють.
Що вигідніше: тримати машину на гарантійному обслуговуванні чи ремонтувати її на неофіційних СТО, розбирала Женя Цвітанська.
Сергій за кермом авто з 15 років, тож сміливо може себе назвати професійним водієм. Багатий досвід ремонту власних автівок підказав Сергію одразу зняти з гарантії вже другу придбану машину. Каже, так набагато дешевше.
Например, самое банальное – это замена масла. На фирменном СТО мне обходится это 800 гривен. Я же меняю за 360. Экономия почти в два раза.
Колишній легковушці у нього збоїла пічка.
На фирменном СТО говорили полностью снимать торпеду, замена печки, ну и так далее. В общем, рисовали все, что могли нарисовать.
Суму озвучили в 4 тисячі гривень. Тож Сергій поїхав до знайомого електрика і замість 4 тисяч гривень заплатив лише 600. Якщо таки знімаєте машину з гарантії, з одного боку обслуговувати її вийде значно дешевше. З іншого, якщо раптом спливе заводський брак, доведеться викласти кругленьку суму. З тим, що ціни на сертифікованих станціях дорожчі, згодні і представники офіційних сервісів. Втім, при виявленні серйозних неполадок, як то, приміром, у двигуні, автомат коробці передач або ж проблем з електронікою, гарантія все покриває.
Вот такие вот гарантийные ремонты и перекрывают такой дорогостоящий риск, ну, переплату на сервис.
До своїх переваг офіційні СТО зараховують гарну технічну оснащеність станції, високу кваліфікацію персоналу та наявність необхідних деталей.
Как правило, проблемы с деталями не возникает. В худшем случае в течение 2 дней это решается.
Ціни за ремонтні роботи на офіційних та неофіційних сервісах в середньому різняться відсотків на 30. Візьмемо для прикладу легкову автівку. По гарантії заміна моторної оливи в ній обійдеться 60 гривень, без 80. Заміна передніх або ж задніх гальмівних колодок на офіційній станції коштуватиме 75 гривень, на неофіційній – 55. Заміна свічок запалювання у офіціалів 124 гривні, у неофіціалів – 80. Тож вам вирішувати, чи почати заощаджувати одразу і сподіватись на те, що серйозних несправностей не виявите, або ж не ризикувати, спати спокійно, але постійно переплачувати.